Вітаю, друзі! Сьогодні поговоримо про ще один приклад клепання скреп на Московії. А приклад чудовий. Ця людина десять років прожила в Орді, стала прийомним сином хана Батия під іменем Неврюй. Спочатку схилив руських князів визнати владу монголів, тобто колабораціоніст монгольський. А коли ті захотіли повстати, тобто наші князі, зрадив їх, в тому числі й рідних братів. Навів на Русь монголів і з ними карав своїх за спробу визволитися. І що? І став за це святим Російської православної церкви. Мова в нас піде сьогодні про Олександра Невського. Частину матеріалу було взято з ресурсу Fake Off. Те, що православна церква зробила татарина, ката російського народу його ж святим, це цілком зрозуміло. Сталін, до речі, теж не став винаходити велосипед і, незважаючи на війну, наказав зняти про Невського кіно і навіть канонізував його подвиг, заснувавши в його честь орден. Але і це не кінець пригод. З ім'ям Олександра Невського, виявляється, ототожнюється в Росії поняття патріотизм. Так, згідно з даними опитування дві тисячі восьмого року, на телеканалі «Росія» його навіть назвали символом нації. Що не менш смішно, Невський в тому ж дві тисячі восьмому році виграв у грузина Сталіна титул «Ім'я Росії». Розберемося ж детальніше, ким насправді був Невський. Так історик Олексій Волович пише про неодіозну фігуру князя. Практично вся європейська історична думка зводиться до того, що саме колабораціонізм Олександра по відношенню до монголо-татарів, зрада рідних братів Андрія та Ярослава в тисяча двісті п'ятдесят другому році стали причиною встановлення на Русі ярма Золотої Орди. Історики Данилевський, Белінський, Афанасьєв аж до виходу в сорокових роках минулого століття фільму «Олександр Невський» його інакше як зрадником Русі не називали. Але за Сталіна було сказано, що він святий, значить все. Ідеологічна машина Сталіна ідеалізувала образ татарського принца, приписавши йому небачені стратегічні здібності, любов до батьківщини і зробила із зрадника вітчизни його рятівника. Офіційно Олександр вважається сином князя Ярослава Всеволодовича, який князював в Суздальській землі і що призвав в тисяча двісті сорок п'ятому році російських князів визнати Батия своїм царем. Після чого активно співпрацював з окупантами, виконуючи функції поліції і збираючи данину для татар з російських земель. Про те, що Ярослав Всеволодович відправив свого рідного сина Олександра заручником у Батиїв стан, знають усі. Але ось про те, що він був названий Батиєвим сином і названим братом Батиєвого сина Сартака і носив ім'я Неврюй, цього, напевно, не знають далеко не всі.
Ось. Новоносовський і Фоменко навіть називали його сином Батия. Роком народження Невського, щоб підігнати під нього Невську битву, офіційні біографи називають тисяча двісті двадцятий рік, але насправді син Ярослава Всеволодовича Олександр народився в тисяча двісті тридцятому році. І мати відношення до Невської битви не міг виключно через свій вік. Ну не міг він вісім років керувати дружиною, причому з стра-, з дикими стратегічними здібностями. тисяча двісті тридцятий рік підтверджує той факт, що названий брат Сартак, з яким Олександр пройшов монгольський обряд братання з надрізанням рук, змішування крові з кумисом і подальшим питвом цього напою на знак вічного братерства, е, цей проводиться цей ритуал тільки в дитячому віці. А Сартак, як відомо, народився між тисяча двісті двадцять дев'ятим та тисяча двісті тридцять першим роками, що виходить з розрахунку історика Володимира Белінського, який порахував, що якщо відомо, що Батий, е, явився на світ в тисяча двісті восьмому році, то його син цілком міг народитися через двадцять років, але не через десять. З тисяча двісті тридцять восьмого року по тисяча двісті сорок дев'ятий рік, або навіть по тисяча двісті п'ятдесят другий рік Олександр Неврюй жив в Орді, чому є безліч свідчень. Що стосується батька Олександра, ну то гаразд. Олександр, давайте все ж віддамо належне батькові Олександра, з кого він брав приклад. Той, поки син ріс, за свої заслуги перед Ордою в тисяча двісті сорок другому році був підвищений до київського князя. Правда, підвищення він, е, скор-, підвищенням цим скористатися не встиг, оскільки помер по дорозі до трону. Подвиги Невського. Прийшов час проявити себе й вже й синові. А проявив він себе феноменально. Він, дізнавшись, що його брат Андрій, що правив у Ростові, та кн-, князь Данило Галицький і Ярослав Тверський вирішили виступити проти Орди, зрадив їх, включаючи рідного брата, за що в нагороду став великим князем Володимирським і отримав величезне військо, за допомогою якого залив Русь кров'ю та вогнем. Не було ліку викраденим в рабство людям, спаленим містам та селам. Про жорстокість Олександра боялися навіть говорити. Масові страти і звірячі тортури – ось чим він платив Русі за спорідненість. Саджав людей на палю, видирав людям очі, відрізав носи. Воістину свята людина. Одинадцять років поливав він кров'ю землю Русі.
І п'ять кривавих каральних експедицій провів герой Орди, не пожалівши навіть рідного сина Василя, що підняв Новгород на боротьбу з батьком. Прославився Невський і переписом населення, завдяки якому він практично ввів законодавче рабство, обклавши кожного переписаного подушним податком і заборонивши покидати місце прописки без дозволу окупаційної влади Орди. А яка ж реакція Російської православної церкви на це? Що ж зробила церква? Церква зробила Невського святим. Ви думаєте, вона помилилася? Ні. Церква канонізувала свого справжнього героя, оскільки, як би це було не дивно, під час монголо-татарського ярма для церкви був період розквіту для Московської церкви. Монастирі росли, як на дріжджах, було побудовано близько чотирьохсот монастирів, в яких процвітала розпуста, обжерливість та пияцтво. Церква контролювала народ, визнавала богообраність татар, це я не жартую. Проповідувала покірність татарському ярму, проголосила святими правнука Чингісхана Дайра Кайдалуга під ім'ям святого Петра, царевича Ординського, а також правнука Володимирського Баскака Амерхана. От, власне, віросповідання Олександра Невського зіграло теж досить велику роль. Ну, гаразд, церква. А ким був Невським за віросповіданням? Ні за що не здогадаєтеся. Ви, звичайно, припускаєте, що він був, як усі татари, православний християнин. І не помилитеся, але ось ви здивуєтеся, що він ще був і католиком, оскільки в тисяча двісті сорок восьмому році прийняв католицьку віру, наслідуючи брата князя Ярослава, про що свідчить лист подяки папи Інокентія четвертого, в якому він, окрім вдячності, пише про те, що відправляє архієпископа в побудований за протекцією Олександра Невського в Пскові католицький храм. Мусульманином, оскільки перед смертю в тисяча двісті шістдесят третьому році прийняв іслам в столиці монголів, бо новий хан Золотої Орди Берке був першим ханом-мусульманином, а Невський був гнучким політиком. Ось і подумайте, друзі, чого варта країна, герой якої був не просто зрадником і капітулянтом, а й власовцем, монгольським колабораціоністом, катом власного народу, нелюдом, політичною і, як виявилося, ще і релігійною повією. Так, він канонізований Російською православною церквою. Так, він був колаборантом, тобто співпрацював з монголами. Він символ сучасної Росії.